Я випустився з Харківської школи-інтернат для незрячих дітей імені Короленка в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. В дев'яносто сьомому році, коли було десять років нашому випуску, я зробив першу спробу для того, щоб ми зібралися, зустрілися, але з різних причин мені це не вдалося. У дві тисячі сьомому році я навіть не робив спроби. Але у дві тисячі сімнадцятому році я зробив ще одну спробу, щоб ми на тридцять років зустрілися. На жаль, зустрілись тільки я, Олег і Лариса, а також приєднався до нас наш однокласник, який вийшов на два роки раніше. Ми пройшли з коридорами школи, поспілкувалися з вчителями, відвідали учбові класи, згадали різні історії. Після школи ми поїхали до ресторану, запросили нашу виховательку Наталію Васильівну, з якою я до сих пір підтримую дружні стосунки. Там посиділи, пригадали всі різні наші шкільні історії. У дві тисячі двадцять сьомому році вже буде сорок років, як ми випустились. Але, на жаль, з тими подіями, які відбуваються зараз в Україні, навряд чи ми вже зустрінемось. Час іде, деяких однокласників вже, на жаль, з нами нема. Але пам'ять про них я завжди зберігаю у своєму серці.